Дуже е, цікава тема. Я вважаю, що е, ну от є в Європі триста, в основному в Європі триста мільярдів російських заморожених грошей. Наша суперзадача їх забрати. Ну, може, всі не заберемо, але половину чи третину, а може і більше, ніж половину, це цілком реально. При одній умові, що у нас буде керівництво держави дійсно компетентне, дійсно авторитетне, ну, в очах свого народу, само собою, але і в очах міжнародної спільноти, яку керівництво, яке поважатимуть всі, від Трампа до Орбана, від Трюдо до, не знаю, там, до керівників країн глобального півдня. От. І яке зможе конкретно вирішувати задачі, а не проводити якісь форуми красиві, де збираються, фотографуються і, власне, крім назви красивої фотографії, результатів ноль. Так ми нікуди не зайдемо. Треба е, показувати роботу, а не е, рекламу роботи. Ось такі люди повинні е, стати на чолі і е, повести. І тоді ми заберемо ці е, якусь хоча б суттєву частину цих грошей. Ці гроші попадають в країну, ми починаємо відновлення, це стимулює інвестиції, ну, грубо кажучи, ми починаємо мости лагодити, є стимул інвесторам будувати заводи, які ті мостові конструкції, будматеріали і так далі. Плюс розігрівається внутрішній ринок. І тоді, тоді складаються умови для повернення біженців за кордону. Тому що буде робота, ну треба, щоб хоча б на рівні Східної Європи були зарплати. Бо ніхто не буде їхати з Німеччини, коли зарплата в десять разів пропонується тут менше, ніж там. Тоді вони будуть їхати. От вам і вирішення демографічних проблем, які в нас просто катастрофічними стали, як почалась велика війна і покинуло стільки людей країну. Вот. І е, економіка починає розвиватися. Ну, Україна в такому разі почне е, на, наверстувати те, що вона втратила. Хоча це, звичайно, не один рік.